Основна перевага нових правил, що набувають чинності з дванадцятого лютого, полягає в тому, що громадяни зможуть оформити права на нерухомість не тільки в реєстраційній службі, а й в центрі надання адміністративних послуг та в будь-якому відділенні зв'язку. Заявнику лише потрібно буде додатково сплатити вартість поштових послуг, а також усі папери завірити в нотаріуса.
Перечень документов, который подается на регистрацию, в данном случае, к примеру, если это э, вновь созданный объект, квартира в, в новострое, то перечень документов, он такой же, как при подаче в регистрационную службу. В данном случае подается заявление установленного образца. Если оно подается в службу, то приходит там лично заявитель либо уполномоченное лицо, подписывает это заявление, документы принимает регистратор службы. Если он обращается в Укрпочту, то заявление, подпись на нем будет удостоверяться предварительно у нотариуса.
Окрім заяви, до поштового відділення людина повинна надати копію паспорта, коду, а також документи, що свідчать про введення об'єкта в експлуатацію, а ще сплатити держмито за оформлення майнових прав в розмірі ста дев'ятнадцяти гривень. Нові правила також вирішать питання із втраченими документами, держактами та свідоцтвами про право власності, які видавалися органами місцевого самоврядування до дві тисячі тринадцятого року.
В две тысячи тринадцатом году отсутствовала законодательная процедура восстановления и выдачи дубликатов данных актов, так как органы, которые выдавали данные документы с две тысячи тринадцатого года, были лишены э, полномочий по выдаче данных дубликатов. Ситуация была э, повисшей в воздухе. Сегодня законодатель эту ситуацию решил, и с двенадцатого февраля взамен утраченным либо утерянным документам, о которых я уже сказал, служба регистрационная будет выдавать свидетельство о праве собственности, которое по сути будет заменять данные правоустанавливающие документы, которые утрачены либо повреждены.
Нові правила також значно спростять реєстрацію нерухомості під час інвестування в житлове будівництво. Раніше було так: громадянину, який вкладав гроші в багатоквартирний житловий будинок, що зводиться, доводилося під час оформлення своєї квартири надавати до реєстраційної служби повний пакет документів на весь будинок. З дванадцятого лютого, кажуть фахівці, все зміниться. Забудовник повинен буде сам принести до реєстраторів пакет паперів на весь багатоквартирний будинок, а кожен мешканець лише окремо на своє помешкання.
В данном случае, к примеру, если мы говорим о многоквартирном доме, в котором есть двести пятьдесят квартир, это не подача каждым заявителем двухсот пятидесяти одинаковых документов по поводу того, что у застройщика было вот, ну, как бы все перечисленные права, да, и выполнены все обязанности. Застройщик один раз это подал, и двести пятьдесят э, инвесторов, да, физических лиц подают уже документы, которые касаются конкретно их. Это, к примеру, технический паспорт на отдельную квартиру. Он подается отдельно. Копия паспорта, копия кода.
Олександра Софіянова, Вадим Бєліков, Харківські ізвістія.